Ну, ось покажу то страхіття, яке ми з Вікторією пережили і все-таки пережили. Але якби не ті потвори, медики хапанули там на зарічній люкс Олега Вікторію і не вбили б, а привезли б. Ну не сюди, звичайно, ось там. А привезли би сюди, ось її чудова кімната, яку воно обрала тут в мене на горбках, на Підкові сім. Ось тут, тут є для Марічки ліжко було, це такий добрий диван. Ой. Ну сюди, ось сюди треба було, ось квіточки, бачите, які чудові. Сюди треба було Вікторію привезти. Дана Олександрівна. Не в той Стрий, де вбивають. Ви дуже хотіли вилікувати, пролікувати. Дана Олександрівна, ви вбили її. З вашої подачі вбивство відбулося. Ну а ці медики конкретно в Стрию мусять понести покарання, відповідальність. Ось куди треба було відвести. Ви ж тоді приїжджали, було трошки проблема, три місяці тому чи скільки назад. Дали заспокійливий укол і все відбулося. А тут ви чомусь раптом захотіли дуже пролікувати, щоб вам було. Я вас ненавиджу. Люди в білих халатах, які є символом здоров'я, а ви є символом вбивства в Західній Україні, на жаль.